Всім привіт! І сьогодні ми розглянемо колоду по Тусенту. З основної її абілки це те, що здібність колоди перед початком гри можна обміняти до чотирьох карт замість двох, як в інших колод. Ще в нас буде спеціальний новий тип карт, який називається Чудовисько Тусента. Що це за тип? Зараз більше про нього детально подивимось. У нас буде лідер Детлаф Ван Ретайн Бестія з Тусейну. І буде три чудовиська Тусенту. Це Детлаф, звичайно, що Луї Альберні і Вієна. Хто ж такі ці чудовиська Тусену? У кожної карти з такою здібністю є друга сильніша форма. Ми викладаємо її на наше поле. І в наш наступний хід, починаючи тобто з наступного ходу, ми можемо сказати, що перетворюємо чудовисько. І замість звичайної форми у нас з'являється на полі посилена форма. А першу ми прибираємо не в кладовище форму, а взагалі прибираємо з гри. Ось, наприклад, замість звичайного Детлафа на п'ять у нас з'являється Детлаф на вісім із здібністю вбивства. Замість Луї Альберні у нас буде з'являтися Опудало, а замість Вієни у нас з'явиться Вієна Іволга. І це буде тусенський шпигун. Тобто ця карта буде гратися з суперником. Хто такі тусенські шпигуни і як вони відрізняються, то це ми беремо не дві карти з колоди, а три. Одну з них вибираємо, інші кладемо назад до колоди. Тобто до цієї колоди ми беремо оці три карти. Але ми їх не кладемо в колоду, а вони будуть в нас одразу на руці, бо це зазначає наш пасивний лідер. Ось цей Детлаф. Тобто, що він нам дає? Ми починаємо гру з трьома чудовиськами Тусенту. Ось, ми їх відклали. Сім випадкових карт замість десяти. Тобто ми будемо брати вже з колоди сім карт замість десяти. Але нагадую про здібність Тусенту, що ми можемо муліганити, тобто заміняти не дві карти, а чотири. Що нам доволі класно дасть знайти багато карт. Плюс Вієна у нас ще буде е, шпигуном тусенським, і зможемо знайти ще якусь карту, яка нам знадобиться в подальшій грі. Але це ще не вся здібність нашого лідера. Початкова сила другої форми кожного з е, наших чудовиськ збільшується удвічі, а іволги зменшується до нуля. Що це означає? Що Детлаф буде в нас в другій формі, коли ми його перетворимо, е, він буде не вісім, а шістнадцять. Луї Альберні у нас був два, перетворили, стає п'ять, вже не п'ять, а десять. І відповідно Вієна, коли вона буде перетворена, вона буде давати не п'ять супернику, а нуль. Тобто навпаки, ті дають вдвічі більше, і Волга буде зменшуватися до нуля.
Ось такий у нас класний результат буде, якщо ми всіх перетворимо наших чудовиськ Тусенту. Я поки що відкладу другі форми в бік, вони нам зараз не потрібні. Ці карти чудовиськ ми матимемо відразу на руці. Далі, кого ми беремо ще в колоду? Це ще три шпигуна тусенських. Вони доволі класно нам допоможуть знайти карти з колоди, які нам будуть потрібні, а які не потрібні, ми будемо намагатися на початку гри скинути. Які саме карти нам будуть не потрібні? У нас тут багато буде картів з е, братерством. І на початку гри я рекомендую вам скидати як можна більше їх, особливо лицарів Тусенту, бо їх аж три, бо, відповідно, ми швидше за все знайдемо одного з них далі в грі. Поїхали тепер по спеціальних картах, бо про них треба треш, трішки розказати одразу. Тусенське вино. Це новий тип карт спеціальних, яких немає в інших фракціях. Що це за тип, що він нам дає? Вино покладіть у свою лінію і додайте плюс чотири до сили всім іншим бойовим картам у цій лінії, окрім героїв. Не можна покласти дві такі карти в одну лінію. Тобто всі карти, які будуть лежати в цій лінії, будуть мати по плюс чотири. І бойовий горн це плюс чотири буде теж подвоювати, що теж доволі круто і сильно. Ми маємо таких два тусенських вина, дві страти, три опудала. Це я зараз показую більш таку колоду для гри проти Нільфгарду, проти Темерії, там де буде багато шпигунів, і ми можемо опудалами це забирати і контрити, і перегравати. І два бойових горна. Тобто виходить дев'ять карт. Якщо ви знаєте, що в суперника є ще погода, варто взяти, спробувати ще одне ясне небо. Але чи треба вам це брати? Ви самі собі обираєте, підлаштовуючись під суперника. Так само можете взяти менший опудал, якщо граєте не проти Темерії чи Нільфгарду. Е, у нас було тут два бойових горна, а третій у нас буде через Менестреля. Це заміна любистку. Далі ми маємо ще Варнаву Базіль Фоуті. Це буде ще один м, спосіб розіграти е, саме тусенське вино, бо він буде діяти як тусенське вино. Наприклад, ці тусенські вина можуть нам не випасти, або ми можемо їх розіграти в інші ряди, а Варнава Базіль буде гратися в ряд лучників. Маємо пророку Лебеду і Арторіуса Віго як лікарів, маємо володарку озера, і вона має здібність Арондіт. Що таке здібність Арондіт? Це карту на полі, яка має найбільшу початкову силу, ми переміщаємо в облогову лінію і збільшуємо її початкову силу в три рази. Тобто, якщо в нас на полі найсильніша е, карта, це буде вісімка, то ми її перемістимо до Арондіта, і вона буде вже вісім ікс три, це відповідно тридцять два.
Ось таким чином ми, поки ця карта знаходиться в цій лінії облоговій, і на яку ми накинули Арандіт, буде нам давати таку силу. Якщо її будь-яким чином перемістять в інші лінії, то вона вже буде не давати нам ікс три початкової сили. Ось. Також варто зазначити, що е, у нас в колоді буде під цю карту Арандіт аж чотири карти. Це чемпіон турніру, Мільтон де Пейрак Пейран, Відьма із Чорної скелі і Грегуар де Горн. Якщо ви або використали ці карти до цього, або вони вам не випали, які мають доволі класну сильну початкову силу, не забуваємо, що ми маємо в себе чудовиська, які будуть мати подвоєну початкову силу. Тобто це Детлаф і Луї Альберні. Тобто Луї Альберні буде мати цілу десятку, і ми можемо його за допомогою Володарки Озера перемістити, і він буде вже давати нам тридцять. Детлаф — це герой. Зараз я ще раз перегляну, чи можемо ми героїв саме так перемістити. Так, крім героїв. Так, героїв ми не можемо перемістити, тому Детлафа ми не зможемо потроїти. А от, наприклад, Луї Альберні, Голіаф, він буде давати нам тридцять сили, тому що він має ікс два, тобто десять. Через лідера, якщо накинемо Арандіт, буде давати вже тридцять. Якщо таких карт на полі, які будуть мати, наприклад, у нас буде один Грегуар і одна відьма. Кого ми будемо переміщувати? То ми одну просто карту вибираємо на наш вибір. Далі тепер по братерствах, які ми взяли. Пальмерін де Ланфаль і Гільйом де Ланфаль. Вони будуть з'являтися відповідно разом. Тобто ви стараєтесь, якщо вам випало на руку дві карти, одну скинути, а другу потім, вона коли розіграється на поле, друга вийде з колоди. Так само мандрівні лицарі два, і так само будуть три лицаря Тусент. По основних правилах цієї колоди це все. Її можна по-різному комбінувати. Можна взяти сюди, додати навіть інших чудовиськ Тусенту, але саме ці три, як на мене, грають найліпше, найуніверсальніше, тому що ми можемо мати і вбивство, і додаткового шпигуна, і додаткове опудало. Можемо переграти цим опудалом ще одну свою карту, можемо переграти ворожого шпигуна, який буде в лінії мечників. І ще й мати за допомогою цього лідера ікс два сили, що досить-досить круто і потужно. Пробуйте, експериментуйте, всім успіхів у грі.